Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Підсумковий випуск новин в ефірі. Зараз про найголовніші події сьогоднішнього дня. Державна зрада і поширення роспропаганди. Судитимуть жителя Кременеччини. Він здавав ворогу об'єкти розташування інфраструктури та поширював в соцмережах наративи країни-агресора. Використовуючи профіль в одній із соціальних мереж, підозрюваний активно висловлював підтримку діям учасників терористичної організації Д Н Р та найманців П В К «Вагнер». А також виправдовував злочинні дії окупантів під час проведення так званої спецоперації. Нагадаємо, що його затримали у січні, коли той намагався продати ворогові два фотооб'єктів критичної інфраструктури. Комісія Мінкульту перевірить Почаївську лавру та Кременецький заповідник. Про це розповів міністр культури Олександр Ткаченко в ефірі телемарафону. Він зазначив, що комісія проведе аудит державного історико-архітектурного заповідника, бо є питання і до інших храмів, в тому числі лаври.
У нас плановий буде аудит в Кременецькому заповіднику. Нам потрібно розібратися з одним храмом, щодо якого йде, так мовити, судовий процес щодо перешкоджання використання цього храму, тому що на нього якраз припинилася угода користування в Кременецькому заповіднику. Але я думаю, що будемо рухатися послідовно. Києво-Печерська лавра, у нас є певні процеси в Чернігівському заповіднику. А, а після цього, так мовити, будемо розбиратися після аудиту, в який спосіб будемо, будемо діяти на території Почаївської лаври.
Новий військовий прокурор області. Тепер Тернопільську спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони Західного регіону очолює тридцятичотирирічний Вадим Шафранюк. Про нового прокурора відомо небагато. Навчався і у дві тисячі одинадцятому році закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. Згодом працював на різних посадах, зокрема керівних, у спецпрокуратурах Південного і Західного регіонів. Був також заступником керівника Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. А двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього очолив цю структуру.
Далі про повістки, як і хто їх може вручати. Останніх кілька місяців інтернет рясніє різними статтями, відео від юристів, а іноді і просто псевдоекспертів про те, що законно тут, а що ні. Багато інформації поширюють і про те, чи може хтось отримати повістку замість призовника, наприклад, родич. Із цим питанням до юристів звернулась і наша журналістка.
Повістки. В інтернеті можна натрапити на чимало статей про те, як законно чи незаконно вручати такі документи призовникам. Ми з експертом обговоримо найпоширеніші випадки і з'ясуємо, міфи це чи правда. Отож, чи можуть вручати повістку через родичів?
Ні, не можуть. Оскільки в нас законодавством не передбачено те, що взагалі може вручатися повістка через якихось третіх осіб.
Адже таке запрошення у центрі комплектування ви маєте отримати особисто, як призовник, військовозобов'язаний чи резервіст, додає Світлана Нужда.
Тому вручення повісток через родичів, через батьків, через дружину жодної законодавчої підстави під собою немає.
Чітко окресленого місця, де призовнику можуть вручити повістку, теж немає, розповідає експертка. Тож люди нерідко звертаються до адвокатів за роз'ясненнями, щоб з'ясувати, чи не було порушень. Отож, друге питання – як правильно має бути вручена повістка.
Така повістка повинна бути належним чином оформлена, тому, тому в цій повістці повинні бути зазначені прізвище, ім'я по батькові особи, тому ця повістка повинна бути вже повністю заповнена із підписами та печатками. Просто пусту повістку вручити людині не можуть.
Та випадки бувають різні, а тому, каже адвокатка, якщо людина переконана, що її права під час вручення повістки порушені, можна звертатися до суду.
Є, зокрема, і практика Верховного суду в кримінальних справах відносно правильного заповнення і належного вручення даних повісток. Тобто, якщо вона була заповнена на іншу особу, якщо вона була видана неуповноваженою особою Т Ц К та С П, якщо на ній не було печаток або не було підписів, тоді так можна звертатися з тим, щоб захищати свої права.
Та все ж причини неотримання повістки мають бути дійсно поважними, наголошує Світлана. Що ж до тернополян, поспілкувавшись із кількома чоловіками, розуміємо, не всі цікавляться законодавчими особливостями вручення повісток.
Трошечки інформації маю, що зараз на даний момент можна не по приписці, скрізь роздають, навіть якщо ти з іншої області, можуть в іншій області дати повістку. Всім підряд роздавати, мені здається, це неправильно. Тому що є люди, які, ну, він не воїн, він не зможе воювати. Є людина, яка підготовлена фізично, яка може піти на війну, щось допомогти нашій армії. А є людина, яка, ну, чесно кажучи, ну, на нього крикнуть, він втіче.
Не може прийти в воєнкомат і зразу вручити повістку.
Ну, якщо людина стоїть, її навмисно запихають в бус, це звісно, що неправильно. Треба представитись для початку, а не прийти і зразу. Але думаю, що правильно, коли все зроблено по-правильному.
Має бути, не боїтеся мобілізації?
Та й я ще не підлягаю.
Нагадаємо, другого травня Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану, а відтак і мобілізації до вісімнадцятого серпня.
Відтепер батьки, які виїхали за кордон через війну, також зможуть отримувати грошову допомогу при народженні дитини. Раніше для цього потрібно було подавати документи лише в Україні. Втім, уряд врегулював це питання і дозволив українцям, в яких народилась дитина і вони тимчасово перебувають за кордоном, подавати необхідні документи дистанційно. Розмір державної грошової допомоги у цьому випадку не зміниться.
Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту в Україні за своїм саме зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою потрібно надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином мати зможе отримати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток.
Після навчань став офіцером громади. На Тернопільщині тепер діє ще одна станція, де правоохоронець допомагатиме людям. Безпека жителів громади – головне завдання. Хто буде його виконувати – дивіться.
Поліцейська станція запрацювала на території Микулинецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків тут приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. За словами голови Микулинецької громади, відкриття поліцейської станції є важливою подією, адже сприятиме забезпеченню безпеки місцевих жителів.
З кожним роком авторитет е, поліції нашої зростає. Рівень е, порядку в нашій громаді досить на високому рівні. За це я в першу чергу е, дякую і нашій поліції.
Станцію облаштували у приміщенні Микулинецької селищної ради. Там зробили ремонт, закупили нові меблі та технічне обладнання. Тепер люди, які проживають на території громади, а це майже сімнадцять тисяч населення, зможуть отримувати якісні сервісні правові послуги. На станції працюватиме поліцейський офіцер громади, який у своєму розпорядженні матиме службовий автомобіль і зможе оперативно виїжджати на виклики громадян.
Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка має створювати безпековий простір.
Це та людина, яка має комунікувати тісно з населенням і знати кожного мешканця своєї громади.
Про безпеку жителів Микулинецької громади дбатиме поліцейський офіцер Микола Сирник. Він добре знає місцеве населення та територію, адже раніше працював тут дільничним.
Основне завдання поліцейських офіцерів громади – це не карати, а на партнерських засадах знаходити спільну мову і десь попереджати вчинення адміністративних правопорушень, тобто працювати на проведення профілактики для того, щоб запобігти вчиненню злочинів.
Нагадаємо, що проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізовується Головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області спільно з територіальними громадами, з якими підписано відповідні меморандуми про співпрацю.
Далі історія військового, який шукає позитив у всьому. Іван Тима влітку минулого року підірвався на протипіхотній міні та втратив ногу. Зараз хлопець звикає до життя із протезом і паралельно виконує бойові завдання. Зараз приїхав зі сходу у Тернопіль, аби пройти повторне обстеження ноги. Нашим журналістам розповів про пережите. Отож, війна очима Івана Тими далі. Іван Тима. Його позивний «Найк». Це військовослужбовець, снайпер шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. В дев'ятнадцять років хлопець пішов до армії, так і розпочалась його військова діяльність. Спочатку він був добровольцем у правому секторі. На початку повномасштабного вторгнення воював у складі сил спеціальних операцій.
На війну я попав п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, якраз е, після строкової служби. Була вже якраз така активна більш-менш фаза боїв. Е, я зі своїм кумом, так, тоді тоді другом разом служили в армії і пішли на війну е, до вже більш-менш знайомих нам людей в другу окрему тактичну групу правому секторі. От, і там, в принципі, такі перша бойова посвята, і познайомився, що таке війна.
Хлопець бився з ворогом на багатьох напрямках, бачив різні сторони війни. Зокрема, був на Донеччині і Харківщині. Крайнє місце боротьби – Бахмут. Зараз він у Тернополі. Приїхав, аби пройти повторне обстеження після отриманої травми. Іван втратив ногу.
Моєю групою тоді я був ще в С С О, Сил спеціальних операцій, і ми розвідгрупою, такою диверсійною групою вийшли в тил противника, там в районі тринадцяти-чотирнадцяти кілометрів, десь на дванадцятому-тринадцятому кілометрі я наступив на міну, недалеко від їхніх позицій. Ну, та відірвало стопу.
Проте хлопець не втрачає оптимізму та мотивації, аби продовжувати боротьбу. Каже, перший час було важко звикнути до протезу, однак зараз зовсім немає дискомфорту.
Комарі не кусають, в принципі, в ногу не холодно. Нос, один носок можна не міняти ніколи. Ну, там вже коли протирається. А так, в принципі, таких аж дуже сильних незручностей немає. Я спокійно пересуваюсь, можу бігати далі по, по, на службі, далі працюю, ну, нічим не поступаюсь іншим.
Боєць каже, найстрашніше – втрачати друзів та побратимів. Але там всі розуміють – війна не шкодує нікого. Іван завжди згадуватиме перші дні повномасштабної війни, коли було страшно і незрозуміло, що буде далі.
Йшов масований штурм на нас. Рація повністю кричить, всі в рацію кричать, всім потрібні боєприпаси, всім потрібна евакуація, всім потрібна підмога. Е- десь вириваєшся чуть-чуть, наприклад, підвезли Б К, бій, дронщики повідомляють, що їх не порахують, бо велика кількість дуже піхоти наступає. Нон-стопом міномет працює. Ну і двадцять три години бій, це вже на початку це було дуже страшно, а ну як, це страшно, а в кінці це вже просто був настільки замучений, що було все рівно.
Іван Тима – це військовий, який є прикладом для багатьох хлопців. Він завжди проявляє силу, впевненість та мотивацію. Хлопець ще кілька днів буде вдома, далі знову повернеться на схід та продовжить боротьбу з окупантами. А ми ж дякуємо за захист. Вони щодня збираються і готують різні страви для наших захисників. Мова про волонтерок та помічниць громадської організації «Бункер С». Жінки вже дев'ять років готують каші, ліплять голубці та вареники. Сьогодні ж наша журналістка Олеся Липчак також вирішила долучитись до роботи та допомагала жінкам. Тож, яким було її завдання, дивіться далі.
Ліплять вареники з піснею та молитвою за наших бійців. Вже дев'ять років поспіль віддані волонтерки громадської організації «Бункер С» щоденно виробляють понад сотню вареників. До процесу долучаються і переселенці, які через окупацію їхніх рідних міст зараз живуть в Тернополі. Допомагала в цій справі і я. Спершу мені видали одноразовий комплект спеціального одягу. Моєю ділянкою роботи був безпосередньо процес ліплення. Робимо вареники з картоплею. Атмосфера під час роботи дружня. Жінки допомагають одна одній та щиро підтримують. Тут працюють швидко та згуртовано, підбадьорюють і піснею.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Після ліплення вареників несу до пані Марії. Тут вона їх варить. Пані Наталя приїхала з Херсону. Вона теж тут допомагає хлопцям, які відвоюють її рідний край від ворогів.
Ну, у мене там горе сталося, син помер в окупації, чоловік там лишився. Я з мамою дев'яносторічною приїхала сюди. І, звичайно, я приїхала в такому стані, що мені треба, потрібна була підтримка, я знайшла дівчат. Для хлопців все зроблю, для дітей своїх. Вони мені, сина немає, тепер вони мої сини. І я бажаю тільки всього їм, щоб вони повернулися до своїх матерів, сімей, живі, здорові.
Вперше сьогодні тут допомагає пані Оксана. Вона в свій вихідний від роботи день вирішила провести з користю, тому прийшла допомагати ліпити вареники.
Дуже багато знайомих, які воюють і захищають нас.
І хлопцям там в окопах, в холод, в дощ, їм треба їсти, щоб вони були ситі, були сили у них, була надія, така як оце у нас тут надія на них, щоб було все добре.
А от пані Галина тут від початку повномасштабного вторгнення. Щодня вона приходить в штаб «Бункер С» та працює для наших хлопців. Її ділянкою роботи є процес замішування тіста.
Стараємося зробити якнайкраще. Деколи буває, і знаєте, втома, в мене старенька мама, таке більше дев'яноста років. Вона деколи хоче, щоб їй приділити увагу, але кожного разу думаєш за тих солдатів і кажу, ні, раз вони там, ми мусимо тут чимось допомогти. Та й так стараємося, як можемо.
Наші вареники – це є частка нашого тепла, вложена для кожного нашого хлопця, який на сході. До нас приїжджають волонтери і просяться наші хлопці вареників з Тернополя. Вони хочуть відчути тепло свого домашнього затишку.
Розповідає, вдень вареників виходить досить багато. Ліплять їх з самого ранку і до обіду. Далі передають волонтерам.
Буває в середньому тридцять-сорок відер вареників, які розлітаються блискавично. Ось сьогодні вже загрузили машину на Запоріжжя. Вчора дві машини поїхали також на Запоріжжя. Там, де гарячі точки, на Бахмут.
Не одними варениками волонтери бункеру С частують бійців. Щодня готують та закривають для них різні каші, ліниві голубці та навіть роблять домашнє згущене молоко. Волонтерки кажуть, зараз є потреба в продуктах. Зокрема, не вистачає муки, картоплі, цибулі, моркви та сала, а ще тари, куди можна було б складати готові страви. Тож закликають усіх допомагати. Приносити продукти можна в штаб «Бункер С» на вулицю Старий Ринок, один А.
Саджанці дубів висадили на Чортківщині. До створення дубового гаю в рамках програми «Зелена країна» долучились школярі і військовослужбовці. Це один із заходів, реалізованих у рамках реформи лісового господарства. Більше про зміни у нашому сюжеті.
Більше трьох мільйонів молодих насаджень висадили на Тернопільщині та ще у двох областях в рамках програми президента «Зелена країна». Мета – зберегти лісовий фонд, захистити довкілля і відновити ліси.
Загалом на Тернопільщині від початку року ми вже висадили порядка мільйон чотириста тисяч сіянців, виконали при цьому завдання по Тернопільщині на вісімдесят відсотків. У загальному по Подільському лісовому офісу ми вже висадили порядка трьох з половиною мільйонів сіянців при завданні шість мільйонів.
Головною лісоутворюваною породою в нашому регіоні є дуби. Тому в рамках програми «Зелена країна» на базі Скалаподільського лісництва виростили потрібну кількість саджанців в закритій кореневій системі. Ділянку для майбутнього дубового гаю виділили у Чортківському лісовому господарстві.
Висаджуємо дуба звичайного, Білецьке лісництво, квартал п'ятдесят другий, площа один гектар. Схема посадки дуб звичайний три на нуль сім метра.
До висадження лісових культур залучили школярів та військових. Об'єднавши сили, учасників вмотивували до озеленення країни, аби таким чином зробити її красивішою та з чистим повітрям.
Нам запропонували допомогу лісникам висадженні молодих насаджень. Ми, звісно, зразу сказали, що ми поїдемо, це зробимо, бо тому що молодий ліс виросте, ліс дає кисень, яким ми дихаємо. Я дуже думаю, що це приємне, приємне дійство, і ми на кілька хвилин відволічаємося від своєї буденної служби.
Озеленювати потрібно. То, що вирубаємо, треба садити заново. Країна має бути зелена і чиста.
Разом з військовими в програмі взяли участь школярі Білівського опорного закладу. Це десятеро учнів старших класів. Вони із вчителями навчального закладу радо долучились до програми, адже розуміють, наскільки зараз важливо вберегти та покращувати довкілля.
Ми з радістю долучилися, щоб висаджувати, незважаючи на ситуацію, яка склалася в нашій країні, щоб на майбутнє було багато, була зелена країна в нас і щоб все було добре.
Важливо, оскільки в нас зараз такий час, це показує те, що незважаючи на ситуацію, яка є в нашій країні, ми все рівно думаємо про майбутнє, ми хочемо здорову націю, хочемо здорову планету і, звичайно, готові допомогти у цьому.
На створення нового дубового гаю виділили ділянку в один гектар. Це земля головного користування Чортківського лісового господарства дві тисячі двадцять другого року, яку зрубували. Цьогоріч її повністю зачистили та підготували до засадження дубів.
Ну і ще один анонс. Пробіг у вишиванках буде у Тернополі. До участі запрошують двадцятого травня на набережну Тернопільського ставу. Старт о десятій годині від пристані. Дистанція п'ять кілометрів. Обмежень у віці немає. Головна умова – бути одягнутим у вишиванку або мати при собі патріотичну символіку. Участь у пробігу безкоштовна. Усі учасники отримують медалі і смаколики. На сьогодні це всі новини. Я дякую за увагу і до зустрічі на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Бережіть себе.